Так, майстри, вітання всім. Готую я шкафа, як скажуть, не показував. Ну що показувати? Тут пооттягував. Це в нас верх, боки, фанера. Отак воно виглядає це все. Низ. Зараз це все торцуємо. Я тут поторцював. Торцуємо боки. Що показувати, як різати, ну я думаю, потреби нема. Мені просто лінь <laughs> знімати це все. Іменно, щоб щось цікаве було, ну що там різати. Пошкантуємо, чи поставлю на доміношки. Ну, побачу, як по можливості покажу. Так що, отак воно це все. Ну, поклеєно, само собою, почищено все. Шкаф буде простий, ну ще фасади зробити. Фасади теж будуть жалюзями. Трохи, я думаю, мороки буде з ними. Ну, таке. Так що працюємо далі.
Fire burning me. Fire burning me. Yeah. Fire burning me. Fire burning me. Fire burning me. Fire burning me.
And the fire drops the coal of my heart. And the fire drops the coal of my heart. And the fire drops the coal of my heart.
Майстри, що там по шкафу? Доповнення клеїться. І фасад зробив. Звісно, роботи з ними вагон. Ось цими планочками це все. Отут переробляв. Десь воно ось валяється, бачимо. Бачите? О!
Чого переробляв на 5 сотих, чи там на 3 соті помилився і не зійшлося. Ось десь трошки теж є. Ну то таке, вже більше там нічого не буде, його там не сильно видно, воно піде під низ. Так що це таке. Далі наповнення. Фанера теж щось вона починає крутитися. Я вже погружною поробив такі ці, не знаю, щось дасть чи не дасть. На одній робив, нічого сильно такого не дало. Ще був кусок. Так що один геморой з цим шкафом, ну то таке. Вже включусь, покажу, як там буду збирати, чи зберу, бо напевно, як покрашу, то збирати не буду, бо це тільки зібрати, щоб показати. Так що якось так продовжуємо.
Fire burning in me. Fire burning in me. Fire.
Так, майстри, закінчив я майже проект. Осталося це все пофарбувати. Отак воно виглядає. Це у нас шкаф. Скільки він тут? 2,15. Глибина 52, ширина 1,20 м. Покажу так з цієї сторони. Отак фасади зроблені. Ніде там нема, не видно ні шурупів, нічого. З цієї сторони я забив ДВП. Ну, закрутив. Можна сказати, не закрутив, а так. Наживив там, де воно має бути. Остальне попросверлював, потім позакручую, тому що лишній раз крутити не хочу. Самі фасади жалюзні отак получились. Да, мороки з ними було, але нічого не зробите. Покажу, що там всередині. Ну, всередині наповнення я робив так, як замовниця мені намалювала. Я тут свого абсолютно нічого не додав. Полички, вішачок. Зверху тут 20 см, вниз 25, тут по 33, якщо не помиляюсь. Теж боки заклеїв деревом, щоб як відкривати, воно мало вид. Ножки. Це я впер, тому що думаю, щоб не прогнулось, не дай Боже, ну треба ще посередині отут буде поставити, бо я думаю, будуть нагружати, так як на центральну буде, то воно може прогнутися. Бо я каркаса не робив, просто ножки приклеїв. На цьому все. 4 завіси з дотягом.
Отак. Ну, ще треба попідчищати це все, хоча я його проходив, і на фарбування. Отакий результат. Я вже більше, напевно, знімати не буду, тому що лишній раз збирати його, це ще півдня більше. Це я просто його зібрав, щоб мені фасади навішати, бо я думав, щоб він лежав у мене там в майстерні. Я його зберу, але можуть бути проблеми по фасадах потім. Тому що в мене колись було таке. Хоча, якщо бачите, отут трошки є. Ну, воно просто там, бачимо. Може, чуть нерівно я його. Ну, то таке, то не страшно. Але головне, все закривається, відкривається, щоб він так як буде стояти, щоб так і було. Тому я його зібрав. Якщо буде можливість, я замовниці зніму, вже воно буде пофарбоване. Так що на цьому буде проект закінчений. Тут теж доміношки стоять, скрізь шканти. Ну, я думаю, зроблено нормально. На цьому буде все. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.